Слава Україні! Вас вітає Славутська міська бібліотека для дорослих і я, її бібліограф Надія Ковальчук. Сьогоднішню передачу «Подорож у світ сучасної книги» я хочу присвятити річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. 24 лютого 2022 року назавжди змінило життя українців. Ми пережили важкі хвилини страху, розпачі і невимовного болю. Ми назавжди втратили і провели в останню земну дорогу тисячі наших героїв. Але, не дивлячись на важкі випробування, ми, українці, довели всьому світові, що ми нація нескорених, щирих, відданих патріотів своєї землі, вірних нащадків величних пращурів, які протягом багатьох століть боролися за волю і незалежність найкращої у світі землі, ім'я якої Україна. Добірка книг, яку я сьогодні презентую, стосується нашого минулого. Ми дуже довгий час не цінували, не берегли своєї історії, мови, культури і традицій. Щоб бути, як кажуть, на хвилі часу, ми і сьогодні часто заглядаємо у скриню до сусідів, запозичуємо свята, обряди, модні слова, а багатьом і взагалі какая разница. 24 лютого 22 року показало, як ми помилялись. І сьогодні за всі свої помилки ми розраховуємось найціннішим – життям найкращих, рідних, близьких, дорогих нам людей. Але перемога з нами. А ще віра, що маємо шанс все виправити. І насамперед почнімо з вивчення історії. І перша книга, яку я пропоную вашій увазі, має назву «Держава». Це ілюстрована енциклопедія України, у якій знайдете чудові фотоматеріали, літографії, гравюри, портрети відомих особистостей. Загалом у своїй праці Юрій Шаповал, професор, доктор історичних наук, намагається дати розгорну відповідь читачу на питання, що ж таке Україна. Книга містить 8 розділів і буде цікавою як для тих, хто ґрунтовно вивчає історію, так і для пересічного читача. Наступна книга «10 розмов про історію України» Данила Яневського та Олександра Красовицького. Розповідає про різні періоди історії України, коли вона була складовою частиною різних держав.
Тему походження української мови та етноса в цілому розкриває у своїй книзі Віктор Лакизюк. Книга присвячена 30-річчю незалежності України і має назву «Коли ріки були богами». Історія, політика, наука, техніка, мистецтво, спорт. І це далеко не повний перелік тем, які висвітлюються у книзі «Тисячу фактів про Україну». Українська душа невмируща. Де б українці не були, вони завжди тягнуться до батьківщини, говорить у своїй книзі професор Володимир Сергійчук. Українська соборність, відродження українства у 1917-1920 роках. Книга розрахована на широкий загал студентів, викладачів, тих, хто прагне глибше знати історію України. Україна. Пам'ять боротьби. Ця збірка об'єднує матеріали і кольорові ілюстрації у розділах «Українська церква», «Збройна боротьба», «Культурний фронт», «Старожитності». Серед її авторів значаться Ліна Костенко, Андрій Курков, Тарас Чухліб та інші. А у цьому виданні під назвою «Відродження української національної символіки» міститься збірка статей, присвячених історії української національної символіки та її відродженню у період боротьби за українську державність і після здобуття незалежності. До вашої уваги двотомник «30 років незалежності України», а також «Історія української конституції». Для широкого читацького загалу пропонуємо ще кілька видань з серії «30 років незалежності». Це мовні акти, які змінюють Україну, та «Квітуча Україна». 565 фотографій та 8 карт знайдете у книзі Сергія Удовіка «Україна. Історія великої держави», де вперше пропонується ілюстрована історія Руси України з прадавніх часів і до наших днів. І на завершення пропоную чудову книгу-альбом Дмитра Малакова «Мальовнича Україна», на сторінках якої ви вирушите у захоплюючу подорож найчарівнішими куточками нашої батьківщини. Всього там знайдете 190 локацій. Завершуючи сьогоднішню передачу, хочу сказати одне. Народ, який не знає і не цінує своєї історії, приречений на її повторення. Цінуймо, зберігаймо свою історію, примножуємо культурні надбання і традиції, і все буде Україна!